Доброго вечора. Скажіть, восьма хвилина матчу, 1-1, Динамо сідає в низький блок, не агресії, не бажання. Чому було віддана ініціатива супернику так рано в домашньому матчі?
Ну, ми не домовлялися сідати в низький блок. Але при тому ми маємо розуміти, і у нас є певні розуміння того, як ми хочемо активно діяти. Тому я не можу зараз прокоментувати це.
Наступне запитання, будь ласка. Немає запитань? Будь ласка.
Три матчі і дуже пасивний початок, ну, з чотирьох матчів весняної частини, три з них дуже провальний перший тайм у виконанні команди. Чи будуть якісь висновки після паузи, чи додасть Динамо в агресії, чи це якось пов'язано з фізичною формою і раннім виступом в Єврокубках?
Я зараз не можу відповісти на цю відповідь, тому що, безумовно, воно можливо таке, але в першу чергу, я думаю, що треба розібратися і з самим гравцям в їх ставленні. Тому що перші два матчі 2005 року є результат, нібито все нормально, і десь, можливо, вони почали в першу чергу ставитися до тренувального процесу не так, як було раніше. Треба все ж таки більше любити не себе в футболі, а футбол в собі. Кожен день, перед кожним майже тренуванням я говорю те, що ви завжди будете грати так, як тренуєтесь. Ви ніколи не підніметесь до рівня своїх очікувань, а завжди будете грати саме так, як ви готові. Це і відбувається, на жаль. Думаю, що проаналізуємо, безумовно, і будемо робити певні висновки, але у нас на сьогоднішній день ми долучили 4 гравців, які не могли, які з Ю-19. Тому вирішувати завдання без підсилення, я думаю, це непросто.
Назар, будь ласка.
Також ви заговорили от про футболістів, які були з Ю-19. Сьогодні не міг грати Герерос, так є також травмовані футболісти, тому Матвій Пономаренко вийшов на футбольне поле. От наскільки десь не просто було те, що не зіграв Гереро і травми, от люди, які не грали.
Я індивідуально не буду говорити про гравців.
Загалом, от кадрова ситуація, наскільки вплинула на гру?
У нас перед грою були проблеми певні у Кабаєва, тому не вийшов в стартовому складі. Піхальонок травмований, Волошин травмований, Лучкевич, ну він і не грав би, він теж травмований. Ігнатенко травмований. Тому є певні проблеми, і скоріш за все, я ж знов-таки не хочу зараз про це говорити, але є певні проблеми в настрою. Це, я думаю, можна говорити і про мої недопрацювання, або, можливо, якась течія всередині в команді є, з якою треба теж боротися.
Дякуємо, шановні колеги. Якщо запитань більше немає, закінчуємо пресконференцію. До побачення.
Дякую, гарного усім тихого, спокійного вечора. Слава Україні!